Друзі, я вас вітаю. Я сьогодні хочу подивитися, чи здійсниться пророцтво мольфара Нечая щодо України. Зараз я витягну три карти, далі будемо додивлюватися. Але давайте так. Оці три карти зараз нам покажуть ситуацію, чи здійсниться пророцтво мольфара Нечая щодо України. Одразу карта говорить про інформацію про це пророцтво. Тобто туз мечів. Ідентифікація. Така інформація є. Але смерть. Смерть нам показує закінчення чогось. Тобто пророцтво закінчилося вже. Я би так прочитала. Смерть – це зміна з чорного на біле, з війни на мир і так далі. Тобто це кардинальна зміна інформації. Туз мечів, інформація, кардинальна зміна пророцтва. Коли двері якісь закриваються, коли щось відсікається з життя. Тобто це вже завершення пророцтва, все, воно закінчилося. Ми йдемо. Королева кубків. Королева кубків дуже часто говорить, по-перше, про воду, по-друге, про новий шлях, інший шлях. І ще одну карту, секунда. Зірка. Зірка – карта майбутнього, рокова карта. Ми на іншому шляху, абсолютно на іншому шляху. І тут дві карти води. Таке враження, як пророцтво Нечая уже не має сили, воно ніби закрилося в часі і просторі, а відкрилося нове пророцтво, яке, я не знаю, чи є воно насправді, але воно про воду. Зараз, до речі, багато пророцтв про воду, але тут знову ж таки говориться ця ситуація про воду. Тобто пророцтво Нечая не має сили, має сили пророцтво про воду. Я вам нагадаю, що Нечай говорив, що Україна розколиться. І зараз абсолютно всі російські боти публікують всюди це пророцтво, прямо нав'язуючи нам його. Але також Нечай говорив, що, от, от згадайте, що війна не буде тривати довго, тобто ми вже не йдемо по цьому сценарію, тому що війна вже триває довго. І він не назвав дату закінчення війни тоді, тому у нас якби дати закінчення війни і немає, згідно його пророцтву. Але сам факт, що е, він говорив, що бойові дії не будуть тривати довго, що не буде можливості вести війну довго. А ми вже ведемо війну дуже довго. Тому у мене внутрішнє враження, що ми вже йдемо зовсім по іншому сценарію, тому що насправді люди самі творять своє життя. І вирішуючи тоді захищатися і стояти до останнього, тоді, в перші три тижні війни, ми кардинально змінили всі пророцтва взагалі, які існували у світі. І ми зараз зовсім на іншому шляху.
Додивлюємось далі. Яка ще є інформація з приводу пророцтва Нечая? Маг. Карта Маг говорить, вас достатньо для захисту, для війни, для атаки, для бойових дій. Розумієте, все зовсім інакше зараз. В його пророцтві ми не могли довго відстоювати себе. У нас би не було сил на це. А тепер, карти говорять, а тепер зовсім кардинальна інша ситуація. Тепер нас достатньо для того, щоб воювати. Тепер ми самі. Карта Лицар мечів означає, ну, швидка дуже карта, бойова карта, войовнича карта, карта різкої зміни, карта війни і карта військових. І маг, який говорить, як на небі, так і на землі, як справа, так і зліва, по-перше, Бог всюди, по-друге, всі ідеї, які приходять від Бога, від вищих сил, реалізуються тут, на планеті Земля. Тобто ми самі, творці своєї історії, свого життя, нам уже Бог говорить, як жити, а ми захищаємося, стоїмо, воюємо і відстоюємо свою незалежність. І це кардинально інший шлях, ніж говорив Нечай. Знову ж таки, смерть. Смерть закриває ті двері в те пророцтво. Остання карта розкладу. Десятка мечів. Якщо говорити про пророцтво, я вам іще раз кажу, воно не має ніякої сили вже. Ми йдемо зовсім іншим шляхом. Його сила закінчилася, тому що десятка мечів – це те, що вже не можна воскресити. Це те, що вже не можна е, прожити. Це ті двері, які повністю для нас закриті. Тому, друзі, ми вже на іншому шляху. Не ведіться на те, що вам говорять, що Україна буде розділена. Там, да, частина по його пророцтву йде до Угорщини, частина до Польщі, частина до Росії. Ні, це повністю завершене пророцтво, яке воскресінню не підлягає. По цій карті ти вже не можеш нічого воскресити. Це коли вже двері повністю закриті. А також це карта, яка говорить, що найтемніша ніч перед світанком, все-таки далі буде світанок. І нова енергія, нові сили заходять, тому що закриття одних дверей – це відкриття нових дверей. Так завжди. Давайте порахуємо число розкладу, це мені дуже цікаво. І так, туз мечів один, маг два, смерть тринадцять і два, п'ятнадцять, п'ятнадцять і зірка, і сімнадцять буде двадцять сім, тридцять два, тридцять два і десять, сорок два, чотири і два, шість. шість – це у нас закохані. Закохані – це карта комунікації, карта інформації, карта домовленостей і карта всіх угод.
Також це карта, коли карта союзів, карта, коли країни об'єднуються в союзи. Таке враження, як домовленості, ось цей союз і покровительство вищих сил, тому що на карті закохані у нас янгол зверху як покровительствує цьому союзу. Тобто це такий союз, який прямо з небес посланий, щоб домовитися і м, спасти людство. Тому що по прогнозу, по пророцтву Нечая, там же ж була страшна біда для людства, і дуже багато хто інтерпретує це як ядерну війну. А тут у нас карта закоханих, яка говорить: ні, союз. Союз буде, домовитися вдасться. Друзі, підписуйтеся на мій новий телеграм-канал. Там будуть щотижневі прогнози для вас, там будуть розгляди ваших запитань, там дуже багато всього цікавого, там магічні ритуали. Підписуйтеся і будемо з вами на зв'язку щотижня і щодня. До нових зустрічей. Нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. І бережіть себе самі. З Богом!